Я десь чув, якщо ти не закохався в це місто з першого погляду, то тоді ти не закохаєшся в нього ніколи. В мене це було зовсім не так. Мене все ще звати Георгій, і це мій топ, що я люблю у Нью-Йорку. Так, маленький офтоп. Я вже бачу коментарі на тему, що це за хренов термінатор. Я зразу відповім, це медичні окуляри, їх носять після операції. І якщо тобі цікаво мій experience з медициною в США, комент, і я тобі все це розповім. Так ось, давай я тобі розкажу мій топ улюблених місць і те, що я насправді полюбляю у Нью-Йорку. В моєму минулому відео я розповідав про те, що я ненавиджу у Нью-Йорку, але сьогодні те, що я дійсно, дійсно люблю. Також, на третьому місці в мене руфтопи. Що таке руфтопи? Це насправді дах, на даху якому розташовані якісь заклади. Наприклад, ти, мабуть, знаєш такі попсові заклади, як WTC, Top of the Rock чи Empire State Building і їх оглядові площадки, але сьогодні не про це. В Нью-Йорку ти можеш знайти дуже, дуже багато різних руфтопів. Чи просто можеш вийти туди, це від якогось building у, де можна просто виходити на кришу і дивитися, що там відбувається. Наступне, ти можеш просто зайти в якийсь жилий комплекс, і в цьому комплексі, як правило, є свої дахи, де ти можеш просто посидіти, чи випити там каву, чи ще щось, чи, не знаю, там зробити барбекю, це теж можливо. Тож таких місць багато, але ще дуже багато закладів типу ресторану та барів, в яких ти теж можеш зайти абсолютно безкоштовно і не виплачувати ці $100 за вхід у ці здоровенні вежі, і бачити дуже гарний вид, випити гарного якогось напою і відчувати себе дуже, дуже комфортно там. Так от, ну да, і не буде там натовпу цих туристів, які дуже полюбляють ходити на ці всякі вежі, і ти там нічого не побачиш, крім туристів. Друге. Друге – це урбаністика. Це урбаністика, яка присутня у Нью-Йорку.
Вона просто офігенна. І що я маю на увазі, це як це зроблено для людей, які не їздять на машинах, чи ходять, чи велосипед, чи на інвалідних колясках. Так, ти мене почув, тут на інвалідних колясках дуже-дуже комфортно гуляти. Тобто я коли гуляю, я не відчуваю жодного бордюра, тож я просто піднімаюсь, просто йду, і таке відчуття, що їх нема. Тому що це дуже-дуже добре зроблено. Тобто цей поток, який людей, який йде, він просто-напросто не піднімається на бордюри, він заходить по цим рампам, які є. Це дуже-дуже комфортно. Я бачив це багато в Європі, але в Європі там багато бруківки, тож це не дуже, не дуже комфортно, хоча це історична цінність, але все ж таки в Нью-Йорку це дуже-дуже розвито, і ти дуже-дуже спокійно можеш ходити. На першому місці в мене парки та міський простір. Що я маю на увазі? Якщо ти заходиш у парк, ти завжди можеш знайти, де присісти, де випити каву, де подивитися на гарний вид, де попрацювати, чи взяти просто присісти на траву. По-перше, що я полюбляю? Тут нема ніяких бабусь чи охранників, які приходять і кажуть: по газону не ходи. Цього нема. І це я дуже полюбляю. Тому що для чого тоді цей сраний газон? Щоб на ньому що? Дивитись на нього і все? Ну серйозно. А так ти можеш прийти з дитиною. Дитина може побігати по цій травці. Ти можеш просто посидіти, почитати книжку. У мене навіть є фотографія там, де я сиджу і читаю дуже гарну книжку. Я, до речі, тут почав дуже багато читати, тому що, я не знаю, тут якось така атмосфера, що хочеться дуже читати багато. Так ось. І мені дуже до вподоби тут просто гуляти по парку. Тут дуже-дуже гарна зелень, тут дуже гарно слідкують за всім парком, навіть за самим таким, знаєш, дуже поганому районі ти все одно можеш знайти гарну травку, і там не буде собачих оцих от екскрементів і прочее, де ти можеш просто посидіти і почитати, чи попити каву, чи навіть алкогольні напої. До речі, тут алкогольні напої, якщо ти не буяниш, тут просто їх можна пити.
Ну, і так, тут є невелике але. Тобі потрібно пляшку сховати, але, ну, come on, сховати пляшку — це не також і страшно. Просто ти можеш сидіти, та, наприклад, прийшов з жінкою на лужайці якійсь, усівся, достав пляшку винця, бокальчики, з бокальчиків п'єте, пляшку заховав там у сумку, і все, будь ласка, ніхто тобі не заперечить. Так ось, і ти, коли зайдеш у центральний парк і погуляєш по ньому, ти зрозумієш, чому я полюбляю парки. Тут, ну, центральний парк — це, мабуть, потрібно знімати відео про центральний парк, тому що він дуже-дуже великий, він будувався майже 11 років, і там є що побачити, що розказати, і там навіть є свої історії про цей парк. Тож це, мабуть, я розповім якось в наступному разі. Так ось, це мій топ. І якщо тобі сподобалось, став лайк. Якщо не сподобалось, пиши коментар чому. Я читаю всі коментарі, я дуже вдячний за весь фідбек, що ти пишеш, що ти кажеш. І якщо ти хочеш мені подякувати, купи мені каву. Вся кава йде в ЗСУ. І я збираю на тачку для ЗСУ. Лінки ти можеш знайти внизу. І все буде Україна. Пока.